Добрий день, шановні наші друзі, добрий день, шановні наші колеги. Ми продовжуємо наші освітні відео. Ми з вами вже говорили з приводу прийому нестероїдних протизапальних препаратів. Ми проговорили, коли ми їх використовуємо і які побічні ефекти ми очікуємо на тлі їх використання. І ми з вами говорили про те, що в наступних відео ми будемо проговорювати окремі побічні небажані ефекти. І сьогодні я хочу почати з приводу таких небажаних явищ, як ураження шлунково-кишкового тракту. Найчастіше на тлі НПЗП виникає так звана НПЗП-диспепсія. Коли у наших пацієнтів є скарги на болі в животі, неприємні відчуття або, можливо, навіть відчуття печії, але об'єктивного ураження з боку шлункового кишкового тракту за допомогою фіброгастродуоденоскопії або колоноскопії ми не виявили. І це найбільш часте побічне явище НПЗП-диспепсія, воно зустрічається у 10-40% пацієнтів. НПЗП-асоційована гастропатія – це вже об'єктивне ураження з боку шлунково-кишкового тракту. Ми можемо побачити зміни з боку шлунку на фіброгастродуоденоскопії, і НПЗП-ентеропатія – це зміни з боку тонкого кишківника. Це рідкісні явища і частота їх приблизно складає 0,5-2%. Як запобігти виникненню цих небажаних явищ? Ну, по-перше, це повинен бути обов'язковий прийом НПЗП після їжі. Це може бути через 30-40 хвилин, для того, щоб їжа не заважала дії препарата. Для того, щоб ми зрозуміли, як нам запобігти цим небажаним явищам, ми розподіляємо наших пацієнтів на три групи. Пацієнти з високим гастроінтестинальним шлунково-кишковим ризиком, середнім гастроінтестинальним і низьким гастроінтестинальним ризиком. Пацієнти першого високого ризику – це пацієнти, які мали ускладнену виразку 12-палої кишки або шлунку в анамнезі. Це пацієнти, які одночасно приймають ацетилсаліцилову кислоту, антиагреганти або, наприклад, клопідогрель. Це пацієнти, які приймають антикоагулянти, наприклад, варфарин або рівароксабан, та приймають одночасно глюкокортикоїди. Цієї групі пацієнтів ми повинні призначити високоселективні НПЗП або коксиби з обов'язковим додаванням інгібітора протонної помпи. Причому доза НПЗП повинна бути мінімально ефективною і тривалість прийому НПЗП також повинен бути якомога коротшим.
Пацієнти середнього ризику – це пацієнти віком старше за 65 років. Це пацієнти, які мають оцю НПЗП-диспепсію, про яку ми з вами вже говорили. Тобто це біль в животі, неприємні явища, але об'єктивно ознак ураження шлунково-кишкового тракту на ФГДС немає. Це пацієнти, які палять, які надмірно вживають алкоголь і є носіями Helicobacter pylori. І це пацієнти, які мали в анамнезі неускладнену виразку дванадцятипалої кишківника або шлунку. Тож таким пацієнтам показана терапія або високоселективними НПЗП, коксибами, або це можуть бути низькоселективні НПЗП, або неселективні НПЗП, але з додаванням інгібітора протонної помпи. Всі інші пацієнти, які ми не відносимо до групи ні високого, ні середнього ризику, вони відносяться до низького ризику, і для них ніяких обмежень немає. Тож, хочу зазначити, що якщо, наприклад, ви не приймаєте супутньо ніякі препарати, які я перелічила, ви молодші за 65 років, у вас немає в анамнезі НПЗП диспепсії або виразки шлунку або дванадцятипалої кишки, не обов'язково одночасно з НПЗП приймати інгібітори протонної помпи. Вони не показані всім пацієнтам, бо ми розуміємо, що будь-який препарат він має побічні дії. І інгібітори протонної помпи не є виключенням. Серед їх найбільш частих побічних дій, якщо вони приймаються не за показаннями, є атрофія слизової шлунку, є погіршування всмоктування кальція і зниження мінеральної щільності кісткової тканини. Тож до прийому кожного препарату ми повинні підходити дуже обережно. Я сподіваюся, що моє відео сьогодні було вам у нагоді. Дуже велика кількість інформації. Я сподіваюся, що все зрозуміло. Якщо ні, пишіть ваше питання у коментарях. І якщо вам це відео сподобалось, зазвичай ми з вами повинні поставити вподобайки. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Ми чекаємо на нових зустрічей з вами. Слава Україні!